Ми з Сергієм вас вітали з Днем туризму, вітали з Роботино. Ну а тепер ми вітаємо всіх з Новим роком і бажаємо, щоб ви мандрували не дорогами війни, а мандрували Україною, Європою та світом.
Так точно. Перемоги нам в новому році. І побільше зброї для того, щоб ми могли закінчити цю війну, і вигнати росіян і розвалити ту кляту Російську імперію. Поки вона буде жити, ніяка держава цивілізована не може почувати себе спокійною. Для того ми тут мусимо бути, і для того нам Бог, мабуть, таку місію судив. Ми Росію утворили як державу, ми її похоронимо, як кажуть. Слава Україні!
Идет война не то что пехоты, а идет война артиллерии и дронов. У нас не хватает катастрофически дронов, ударных дронов, любых дронов, разведчиков. Это нужно.
Знову зустрілися ми з Полтавою, зустрілися з Сергієм. Полтава, позивний. А ти знаєш, які міста побратими Полтави? Це Ніцца, це Краснодар. Так от, хороше побажання, щоб ми в новому році, після нашої перемоги, поїхали до міст побратимів Полтави. В Ніццу.
Особливо в Ніццу, да.
І, звісно, в незалежний, вільний від рашистів Краснодар.
Український Краснодар.
В український Краснодар. З Новим роком, друзі!
Да, всіх з Новим роком!